Отже, мушу відповісти на певні запитання стосовно навчання в школі. Отже, тільки для учнів школи існує чат, який працює щоденно. Це спосіб спілкування зі мною, між собою і отримувати інформацію першими. До цього чату під'єднуються тільки учні школи. Це група однодумців, які йдуть певний час свого життя одним шляхом. Тому не треба мені писати, як ви пишете, що приєднайте мене до того чату. Тільки учні школи. Неважливо, скільки ступенів ви пройшли, навіть якщо ви пройшли одну ступінь і більше не збираєтесь пройти жодної. Тепер певний час, вже рік, семінари школи проходять тільки в онлайн режимі, проводжу я їх особисто. Подумаю про те, щоб перший і другий ступінь зробити відео в відеоресурсі і передавати файлами, щоб кожен в своєму режимі проходив. Поки що такої можливості не існує. Тому ми підлаштовуємось один під одного, ви під мене, я під вас, і проводимо онлайн особисто. Я проводжу семінар, він дуже проходить динамічно, ефективно. І після того йде самостійна робота по плану, який я супроводжую потім до завершення трьох ступенів. І далі я супроводжую кожного своїх з учнів в режимі питання-відповідь, або якщо потрібно, то і ми виходимо в онлайн режимі, спілкуємось, і я допомагаю. Про ступені. Перша ступінь спрямована на те, щоб ми зрозуміли, де ми з вами знаходимось тепер і чому ми з вами знаходимось. Правила гри, ефективні і безпечні способи духовної роботи. Також ми проходимо 5 активацій. Перше, ми прибираємо з вашої енергоструктури славнозвісні імпланти, імпринти дуальності. І вони бувають дуже потужні. Інколи люди приходять з кільканадцять десяток років працюючи в езотериці, я їх знімала, я їх прибирала, а вони там стоять. Тому приймала їх людина, не приймала, я перевіряю. І знову, практично в 95% випадків вони там як були, так і є. Те саме з геном смерті відбувається. Я прибираю його, це друга активація, яку я проводжу. Третя, ми з вами розбираємось з потоком думок, і з цим питанням вам прийдеться працювати кілька тижнів, можливо, пару місяців.
Ми ставимо програму, яка допомагає вам розібратися з вашим потоком думок. Отже, наступним кроком являється, я прописую ще під час семінару дві програми, які забезпечують ваш особистий комфорт в енергетичній роботі. Перша програма унеможливлює несанкціонований обмін енергіями з вами, як в вашу сторону, так і від вас. Друга програма, це вже п'ята активація, робить комфортним ваше перебування в тут і тепер іншим шляхом. Ми ставимо фільтр, який диференційовано подає ваші енергії всім оточуючим, не дратуючи їх. Люди не подразнюються від ваших енергій, не атакують вас, вам набагато комфортніше. Особливо комфортно це з близьким кругом, тобто сусіди, колеги по роботі, родичі і так далі, друзі. Це досить комфортно. Отже, на що і ви опрацьовуєте поток думок потім певний час і кілька робіт в відеозапису, з якими ви працюєте певний час. На що вони спрямовані? Вони спрямовані на очищення вашої енергоструктури на глибинному рівні, на очищення вашого сердечного центру, вашої енергоструктури від таких речей, як страхи, образи, гординя і так далі. Балансується ваша енергоструктура в цілому, вичищається, очищається і готується для відкриття всіх форм яснобачення і наступних кроків по духовному шляху, посилюючи ваш особистий поток і зв'язок з матінкою землею і вищими силами. Саме для цього і надаються та інформація і ті практики, які я рекомендую. Але ви опрацьовуєте їх в самостійному режимі, так, як вам комфортно. Ви можете ніколи не переходити на другий рівень, але другий рівень підрозуміває в собі, перше, що ми робимо? З володарями карми ми очищаємо кармічну нагрузку минулих життів, що пов'язували вас зі стороною зла. Коли ви провели цілі житті на стороні зла, були у вас контракти, клятви, обіцянки і таке інше по ту сторону барикад. Якщо ви обираєте йти по шляху добра, то вам то конче необхідно. Це значно полегшує вашу кармічну нагрузку. Отже, наступною активацією, яку ми проводимо на другому ступені, це є активація, початок і розгорнення гармонізації, відновлення і активації всіх аспектів вищого Я.
Ми передаємо також на другій ступені два інструменти. Один з них обидва доста прості, і ними опікуються по більшій частині наші ангели-охоронці. Перший інструмент предназначається для спілкування і донесення своєї правди і істини до недоговороспроможних людей, в тому числі для людей, що пішли у реінкарнацію. Це може бути директор вашого підприємства, це може бути людина, з якою у вас шалений конфлікт, і ви не можете спілкуватися віч-навіч. Другий інструмент допомагає навести лад з вашим ближнім і дальнім кругом, з яким ви стикалися в цих втіленнях і в минулих. Що дозволить вам, перше, відновити вашу енергоцілісність, друге, отримати енергетичну свободу, третє, вийти на очищення карми. Очищаючи карми з кожних з ваших візові, ви набираєте 51% зціленої карми і 49% з вас знімається автоматично. Це і є найвищою ціллю другого ступеня. Третій ступінь – це 9 активацій, які проводжу я, і поки що я не бачу можливості робити їх не індивідуально, бо я відслідковую ті процеси, які відбуваються в вашій енергоструктурі. Перша робота, перша активація, ми активуємо доступ до ваших хронік Акаші, пов'язаних з втіленнями на нашій планеті. Друга активація ваших хронік Акаші пов'язана з зоряними так званими втіленнями в інших світах. Третя, якщо ви приймаєте, я від'єдную вас від усіх егрегорів. Егрегорів, повірте, до вас причеплено тисячі, які вас під'їдають, являючись вашими природніми, так би мовити, вампірами. Тому ви віддаєте десятину, незнамо кому, багато разів. І ви з усіма необхідними вам енергіями починаєте працювати на рівні вищого я, на партнерських відносинах. Третю роботу тепер, що я проводжу за час нашої з вами сесії третьої, раніше проводилось більше року. Між медитаціями було необхідно мати відстань 2 місяці, і медитації проходили по 4-8 годин. Тепер це робиться, потім я робив це за один день 13 медитацій. Порахуйте, 13 умножить на 2 місяці. І тепер я роблю це за один раз в певній послідовності, активуючи вашу чакральну систему в п'ятий вимір, піднімаючи кундаліні, їх там дві вогняні змії. Не рекомендую балуватись з кундаліні, бачу наслідки на фізичному плані надто потужні. Отже, і потім що відбувається, коли піднімається кундаліні, активується ваша система чакральна, Активується і вся ваша енергоструктура. Від першої чакри за вашою кундаліні піднімаються ваші першородні 8 клітин, які проживають життя вашого фізичного тіла і мають такий вік, як ваше фізичне тіло від моменту зачаття. Ці 8 клітин піднімає, їх енергокопія піднімається в ваш сердечний центр і там активується, проростає і заповнюючи сердечний центр і сформуючи сім'я життя. Після цього сім'я життя розкривається у квітку життя, але не в плоскосних вимірах, не як ми звикли бачити по Мельхиседеку, а так, як воно є насправді. Тобто це кулі, які поєднуються і на зрізі дають квітку життя, але заповнюють ваш енергетичний тор. Ваша меркаба роз'єднується і стає на чакрах входа-вихода, між ними вибудовується древо життя. Таким чином і проходить активація у вібрації п'ятого виміру. Наступна робота – активація тіла Вознесіння. Тут більше говорити нема що. Воно просто активується. Наступна робота звучить досить потужно, вона потужною і є. Початок активації розкриття вашого найвищого потенціалу, прийняття місії і її реалізації, то і інструментів для її реалізації. Це потужна робота, яка буде розкриватися досить в вашому особистому режимі певний час. Отже, наступне. Останні дві активації проводяться лише останні 2 місяці. Це причастя енергії Грааля. Грааль передає вам частку себе, своїх енергій в ваш серцевий центр, що дозволяє більш ефективно працювати з духовними практиками. І наступна остання робота – це активація першородних енергій Всесвіту, так званих енергій фазетів. І ви теж отримуєте певні можливості, які дозволять вам бути більш ефективними на духовному шляху і в житті. Ось коротко про те, що відбувається у нас на трьох ступенях школи. Тепер будьте уважні, будь ласка, ті, хто хочуть більш детально познайомитись з цими питаннями, шукайте сайт. Всі посилання на всі мої ресурси є біля кожного відео на YouTube, на YouTube каналі. Дуже просто знайти, шукаєте в Фейсбуці, В Інстаграмі, в Телеграмі, Ютуб каналі Майстер Овен Стефан. Посилання на мій сайт є, на сайт школи точніше, є і на Фейсбуці. Тому, але, будь ласка, прошу зауважити, пишіть саме на Майстер Овен Стефан, бо я, на превеликий жаль, коли створив ще 6 додаткових сторінок, які тепер не знаю, як прибрати технічно, от, і ви переходите через месенджер тих сторінок. Дуже незручно. Тому, будь ласка, месенджер Фейсбук. Коротко пишіть і зрозуміло. Філософії не потрібно, роздумів не потрібно, то все ми з вами пофілософствуємо потім. А так, по суті, хочу то і то. Будь ласка, тому якщо ви хочете на семінари школи, до речі, з 1 травня буде підвищення оплати на семінари школи. Так воно йде, так я зроблю. Тому, будь ласка, хто хоче на навчання, я ще раз повторюсь, тільки індивідуально проводжу семінари. Якщо приходить група, то це індивідуальна робота з групою. Бувало таке, що сім'ї приходять, з сім'єю працюю, подружжям і так далі. Але з кожним, хто звертається, ми призначаємо індивідуально зручний і мені, і вам час, і працюємо, працюємо і працюємо. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, месенджер Фейсбуку, Майстер Овен Стефан. Мені так зручно. Звісно, що я змушений відповідати скрізь, але мені то незручно. Отже, я дякую вам за розуміння. І я думаю, що на всі питання я надав відповідь. Іде активація під час семінару, потім самостійна робота. Нормальний режим роботи, ступінь через тиждень-два. Ті, хто зупинилися на місяці, не стісняйтеся. Зрозумійте, чи потрібно вам іти рухатись далі. Я розповів, що очікує вас на наступних ступенях тепер, знову, в черговий раз. Будь ласка, звертайтеся і рухаємось далі. 1 травня дедлайн. <laughs> У вигляді підвищення оплати. Будь ласка. Тому я відповів, думаю, що на всі запитання, які ви мені задаєте стосовно навчання. Так, я проводжу особисті консультації. Якщо ви хочете потрапити на консультацію, не пишіть мені розповіді і повісті. Чітко, ясно, по суті. Питання, яке ви хочете винести на консультацію, я розумію, що я можу вам допомогти. І ми домовляємося з вами і про оплату, і про час проведення. Теж на месенджер Фейсбуку. Всі подорожі по місцях сили припинені до кінця війни. І будуть в цих подорожах приймати участь тільки учні школи. Як приєднатися до молитов? Через свою молитву ви даєте нам намір запросу Всесвіт, що ви хочете приєднатися до цієї роботи, які я даю відкритими. Наступна робота 1 квітня по зміні системи карми на планеті. Отже, відслідковуйте, пишіть мені, я приєднуюсь, я буду теж на це зважати. Дякую кожному, хто приєднується до наших робіт нашої школи. Отже, кому що не зрозуміло, пишіть, я дам вам додаткову відповідь. Поки що все. З Богом. Дякую, люблю вас, ваш майстер Овен Стефан.